Вітаю! Ви на моєму каналі. Сьогодні свято весни. Вітаю всіх жінок з днем 8 березня. Сьогодні я буду готувати дуже незвичайний салат. Салат всього з трьох інгредієнтів. Він дуже смачний і ніжний. Ваші гості будуть в захваті. Давайте будемо готувати.
Готуємо просто з Антоніною.
Я візьму отаких три цибулі і спочатку, з самого початку, я їх отако мілко наріжу такими четвертинками і тонесенько. І тепер я для цибулі зроблю маринад. Я візьму отакий стакан, почти кипяток. Бачите, даже пар йде. Сюди я додам таких 4 повних ложки, 3, 4 цукру. Додам 8 столових ложок оцету. Раз. І отак добре розмішаю, щоб воно добре розтворилось, цей маринад. І тепер я сюди відправляю маринувати цибулю. Я зараз отакого трошечки помну його, щоб він був м'якчий і швидше промаринувався. Смаку цибулі ви в салаті не почуєте. Вона буде такий смак, от як для мене, то прямо смак пекінської капусти виходить. Я не знаю, як називається цей салат, але 25 років назад приблизно дала мені цей рецепт дівчина по імені Марина. От він в мене в тетрадці так і записаний. Салат Марина. І хай маринується тепер цибуля саме менше за півчаса. Тепер мені треба спекти бліни. Для цього я беру 3 яйця, додаю сюди одну таку чайну ложку приправи курячої, вона солена. І додаю 2 повних ложки крахмалю. Крахмал беріть любий. І тепер я тако його зіб'ю. Для кольору я ще додам отак неповну ложку чайну, пів ложечки вийшло, чайної паприки червоної. Солі я сюди не додаю. У мене приправа для курки була солена. А ви пробуйте і додавайте за своїм смаком. І зараз мені треба з цієї суміші спекти тонесенькі млинці.
На розігріту сковорідку я сюди трошки налила олії, і зараз я буду наливати суміш. От так. Щоб був у мене тоненький млинець. Бачите, він уже підпікається. І зараз я його переверну. Можна пекти їх і на маленькій блінної сковорідці. Я вирішила так ускорити процес собі і спечу його на такій великій сковорідці. Все, хороший. І наливаю другий. Треба розмішати. І тепер я буду наливати другий. Ось так. У мене должно вийти десь 4 млинця. Якщо будете смажити на маленькій сковорідці, то, звичайно, буде більше. Млинці я посмажила, і тепер отак я роблю. Отак, такий рулетик їх скручую. Отак. І буду тепер тонесенько отако нарізати. От такою соломкою, тоненькою, тоненькою. От так, бачите, так тоненько соломкою такою я нарізала млинці. І зараз мені точно так же соломкою треба нарізати салямі. Отак. Салямі в мене тут 200 грамів. Можна брати любу другу колбасу або ветчину. Всі інгредієнти я вже приготувала. Цибуля в мене замаринувалась, і я її буду висипати отак на дуршлаг і процідю її. Так, тепер викладу сюди нарізану міленько салямі. Так, наші яєчні млинці. Можна, звісно, ще додати квасений огірок, якщо хтось любить дуже, щоб було пікантне, то можна для остроти додати ще огірок. Зараз змастю майонезом і буду викладати в форму. Солі я не додавала ні в цибулю мариновану, ні в млинці. В млинці тільки була в мене солена приправа.
Його також можна викладати шарами. Ну, так мені більше він подобається. Він так тоді насищений і сочний. Викладу його в таку салатницю. Так, і примну трошки. Так. Його можна як і на кожен день, так і на святковий день подавати. Гості будуть ваші в восторгі, це точно. І ніхто не догадається, що за інгредієнт у вас от ті підсмажені млинці. Так, на тарілку беру. Так. Тепер так перекидаю і акуратно піднімаю.
Якщо ви, як і я, любите прості, але смачні страви, обов'язково збережіть цей рецепт, поділіться ним з друзями. А щоб не пропустити ще більше цікавих рецептів, підпишіться на мій канал і не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Я вам буду за це дуже вдячна. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам миру і злагоди. До зустрічі в наступних відео.